Чорненький Samsung A02, 32 ГБ пам'ять телефону, 1800 ціна. Непоганий по стану. Тут мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 є. Ось такий по екрану, серйозних косок чи царапок немає. За додатковою платою можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A02, 11 Android встановлений. По пам'яті <clears throat> 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Відкрию ще камеру, покажу, досить часто запитують, яка камера. Ось така, ну, непогана камера за такі кошти. Досить гарно показує. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво будь-який інший варіант, дивіться мої інші відео. Про кожний телефон є огляд. Та для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram чи Instagram.